Яка процедура може дати такі неймовірні результати підтяжки обличчя без операції? А які фантастичні результати отримуємо по тілу? Все це ефект від роботи з апаратом Ultraformer M P T. Це нове покоління апаратів ультразвукового смас-ліфтингу. Наші пацієнти обожнюють цю процедуру, тому що шкіра зовні не пошкоджується і не потрібно виділяти час на реабілітацію. Суть процедури полягає в стимуляції колагену в глибоких шарах шкіри, після чого шкіра підтягується, підвищується її тонус, і ви отримуєте чудові контури обличчя, зменшення нависання повік, більш пружну шкіру. І головне, що шкіра залишається здоровою, так як немає агресивного пошкодження, як на інших старих моделях апаратів. Процедура дає можливість виглядати максимально натурально, щоб уникнути ефекту роздутого обличчя. Частковий результат видно відразу. Зверніть увагу, як зліва, де зроблена процедура, зменшилась носогубна складка. Повний результат буде через два-три місяці, коли виросте колаген. Процедура підходить не всім, тому на консультації ми підбираємо метод, який підходить саме вам, а в нас їх дуже багато. Записатись на консультацію ви зможете за телефоном, який вказаний під цим постом, або в описі профілю. До зустрічі!